Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на тему, чи будуть зміни до кінця лютого на роботі або у робочих питаннях. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. П'ятірка мечів перевернута говорить про те, що у роботі у вас зміни не передбачаються. Можливо, будуть певні кризисні моменти, де вам буде важко себе сконцентрувати, можливо, якісь будуть такі питання, де у вас буде не вистачати інформації, і ви не будете розуміти тої ситуації, яка буде складатися навколо вас. Також, можливо, у вас на це, на цей період до кінця лютого ви зіткнетеся із, у робочих питаннях із чиєюсь зрадою. Ну, або будете приймати якісь невірні рішення, або хтось з вами на роботі буде вести подвійну гру. Ну, тобто, вам варто краще зосередитися на тому, щоб ви свої справи якось погоджували. Спочатку із самими собою, а потім із тими, з ким ви співпрацюєте. Тому що, ну, ви не розумієте наразі вашу роль у тій ситуації, яка буде складатися у вас на роботі. І наразі вам краще уникати, якщо вам будуть хтось такі, знаєте, робити пропозиції, щоб ви щось починали діяти, або якісь такі проекти розпочинати, які будуть викликати у вас сумніви, краще від цього відмовитися. Не варто вам довіряти тому, що ви будете бачити і чути в цей період, і тому не варто приймати будь-яких рішень. Краще цей час перечекати, просто якісно виконувати свою роботу і розбиратися з тими питаннями детально, які будуть у вас виникати. Другий варіант, чи будуть у вас зміни? Другий варіант говорить ні. Дев'ятка пентаклів перевернута говорить про те, що на роботі змін не варто очікувати не фінансового положення вашого, не загалом будь-яких змін. Все у вас буде так, де чим ви будете незадоволені, можливо, тими сумами, які ви будете отримувати на тій роботі. Це буде у вас викликати повне незадоволення, тобто ви не зможете навіть е, або зробити якісь покупки для дому, для себе, у вас буде не вистачати фінансів. Е, І ще також ви можете на роботі зіткнутися або з пустими обіцянками, або ваші плани будуть змінюватися. Ну, можливо, через те, що вам потрібно навести порядок у своєму житті, щось упорядкувати, щось, можливо, вам буде заважати стан вашого здоров'я, на це не варто ігнорувати. Також, як я вже сказала, у вас можуть просто виникати фінансові проблеми через те, що буде не вистачати тих коштів, які ви будете отримувати. Ну і для декого, можливо, будуть заважати ваші лінощі, щоб ви щось на своїй роботі, особливо хто самозайнятий, або працює сам на або працює в своєму підприємстві, то ваші, ваші лінощі вам будуть заважати для того, щоб ви могли зробити щось краще. Тому в цей період вам потрібно бути обережними, не варто сильно довіряти оточуючим. Ви можете, як я вже казала, зіткнутися з обманами. Уникайте якихось тіньових заключень, там, контрактів або якихось справ, тому що це все може тільки погіршити вашу ситуацію. Ну і вам на цей час рекомендується трішки знизити, знизити свої запити, і тоді ви зможете більш-менш благосприятливо до кінця місяця цього е, прожити. І третій варіант. Чи будуть у вас зміни на роботі? Король кубків говорить вам так. Можливо, ви навіть будете задоволені тими змінами. Хтось, можливо, зможе вирішити якісь або робочі питання, і ви від того будете отримувати задоволення. Можливо, там, ну, хтось очікував підвищення, також може його отримати. Можливо, вам буде допомагати чоловік, ваш керівник, який по справедливості буде з вами так, комуніцирувати і з'ясовувати, що вам потрібно для того, щоб ви могли свої зміни залучити у своє життя. Також на цей день, вам, на цей до кінця цього місяця у вас буде підтримка людини, яка розуміється з ваших питань, ви можете сміливо звертатися. Також вам доведеться брати ініціативу в свої руки, але варто пам'ятати, що для вас дуже важливо в цей період контролювати свої емоції і проявляти здоровий глузд, і такі робити рішення помірковані. Попри те, що у вас благосприятливі енергії, у нас завжди наші емоції можуть щось там нам заважати.
Якщо у вам доведеться е, там звертатися за фінансовою підтримкою, е, можливо, вам знадобляться додаткові е, фінанси, то ви можете розраховувати, ви ту підтримку отримаєте. Ну і у вас, можливо, буде свій особистий покровитель, який буде вам допомагати. Тож, третій варіант: готуйтесь до того, що ви на своєму робочому місці або о, чим ви займаєтеся, щоб ви хотіли розвивати, ви все це можете зробити.